Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. У березні президент затвердив положення про почесну відзнаку місту Герой України на вшанування подвигу, масового героїзму та стійкості громадян України. Наразі таке звання мають десять міст, серед яких Маріуполь. Гість нашої студії Володимир Курський, керівник центру «ЯМаріуполь» у Кривому Розі. Вітаю у студії.
Вітаю.
Всі знають, що Маріуполь з перших днів повномасштабного вторгнення відчув на собі, який він справжній руський мир. Розкажіть, будь ласка, як більше ніж рік тому все починалося?
Ну, все починалося з гучних вибухів рано вранці. Е, якщо ми кажемо за це повномасштабне вторгнення. Е, ми почули вибухи, тому що мешкали неподалік від цих вибухів. І, так би мовити, певну лінію розмежування. Це мікрорайон Східний. Е, ну, якщо так взагалі казати, що ми, ну так не можна казати, але ми десь звикли до цього, тому що починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року ми вже чули, ми вже розуміли, що це таке трапиться, і ми вважали, що це десь, ну, на кшталт того, що було раніше. Тому вранці я зібрався та поїхав на роботу. До речі, я працюю зам голови Левобережнього району міста Маріуполя і розумів, що треба було скоріше достатися до роботи, отримати певні накази стосовно цих обстрілів, стосовно того, що зараз там коїться, треба допомагати маріупольцям, тому рано вранці, прибувши до роботи, вирушили вже на ті території, де відбувалися ці вибухи. Ну, далі почалась праця, допомога, і надалі вже пізніше ми зрозуміли, що це ні, ні, ні то, що було раніше, а значно жахливо і значно страшніше.
А з перших днів були оці обстріли, так розумію, а авіанальоти, коли вони почалися? Пам'ятаєте цей момент?
Авіанальоти почались десь, так, дату там точно не можу, не можу надати, а так приблизно це було десь, певно, четвертого-шостого березня.
До речі, там, п'ятнадцятого березня я вже з міста вирушив, тому що там, де ми знаходились, вже неможливо було ні фізично, ні безпечно знаходитись. Обстріли були постійні, і це було дуже страшно і дуже нестерпно.
Як от ви до цього періоду, яка була ваша історія, чим ви займалися весь цей час, скажімо так, до п'ятнадцятого березня?
Ми допомагали нашим маріупольцям, наскільки це було можливо, до того часу, поки у нас був транспорт, тому що невдовзі транспорт був виведений із ладу, були осколками посечені шини, і та службова автівка, яка у нас була, вона вже була неможливо її використовувати. Спочатку була можливість, ми розвозили певну гуманітарну допомогу, забирали поранених наших маріупольців, відвозили до лікарень. І була можливість, ще випікали хліб на нашому хлібокомбінаті, який розташований на Лівобережному районі. Збирали охочих маріупольців, небайдужих, котрі там допомагали розвантажувати муку, ну і робити справу для того, щоб був хліб і хоч якось підтримати наших маріупольців. Ну, треба також казати, що це було дуже непросто робити, тому що були вибухи постійно, обстріли, ми не розуміли, де ж зараз ще буде відбуватися. Там був такий, ну, приклад можна навести, коли ми там завезли хліб до мікрорайону Східний, біля церкви роздавали, ми почули виходи градів, швидко сховалися у під'їзд, і коли це все минуло, ми вийшли і бачимо, що шини були вже осколками посечені. Якщо б ми не зреагували, могло б статися необратимо. Ну, на щастя, у нас було, був насос електричний, ми під'єднали, підкачали шини і змогли достатися до райадміністрації. І такі случаї не, не одинокі, ну, постійно це. Ну, а наразі, коли вже було неможливо все ж якось допомагати, ну, допомагали безпосередньо в райадміністрації, надавали там допомогу, хто звертався. От. Ну, таким чином.
Е, яким чином та коли ви змогли вибратися з Маріуполя і чому обрали для себе саме Кривий Ріг?
Ну, як я раніше наголосив, то що вже от в ті дні були і авіаудари, і я останні там два-три дня мешкав на окраїні, на іншій стороні міста. І ми бачили, як з моря залітають літаки і йде бомбардування. І ми бачили, як вони розвертались над нами і повертались назад. І з кожного дня сектор, котрий обстрілювали, він зміщався в нашу сторону. І ми розуміли, що за декілька днів це сектор зміститься до нас, і це буде вже наш сектор, котрий будуть обстрілювати. Наразі ми відчу-, почули від маріупольців, котрі мешкали з нами на, на те, там неподалік, що є певний якийсь коридор зелений чи щось на кшталт такого, що можна спробувати виїхати. Ось. І ми зібрали там, які у нас були невеличкі речі, там, ну, а їх там не було, тому що наші квартири були в іншому <laughs> районі міста. І сформували в колону і вирушили до, в бік Бердянську. Автівок було дуже багато, були такі великі затори. Ми взяли на себе таку відповідальність, немов регулювальники, формували потоки, тому що були затори, ну, налагодили нормальний рух і по дві машини з одного боку, з одної дорозі, з іншого переулку. І таким чином ми розрегулювали движення, і движення пішло. Ну, потім вже ми достались до Бердянська. На жаль, він, він був вже окупований росіянами. Ну, немов нам повезло, нас пристально, прискіпливо не обшуковували, документи подивилися і все. Ми переночували одну ніч і зранку вирушили на Запоріжжя. А потім на Запоріжжі ми дісталися дуже довго, було багато блокпостів, ну, але все минуло, ми проїхали, коли вже проїхали останній блокпост. До речі, це була Василівка, мост був вже зруйнований, треба його було об'їжджати. І ми бачили там, де ми вже об'їжджали, були такі території, де там було дуже важко проїжджати, і постійно були, було чуто обстріли. Ну, коли ми вже переїхали цю, побачили наш прапор, у нас вже все так одлягло, і ми дуже зраділи, що ми досталися до нашої України. І вже цього ж дня в Запоріжжі ми там нас зареєстрували, і ми вирушили до Дніпра. В Дніпрі у мене були родичі, тому ми в першу чергу поїхали на Дніпро, і там десь понад п'ять місяців я промешкав в Дніпрі.
От. А чому я опинився в Кривому Розі? В Дніпрі був відкритий перший центр «Я Маріуполь» четвертого квітня і безпосередньо приймав участь у відкритті цього центру. Дуже приємно нашим маріупольцям, мені особисто, що за ініціативою міського голови Маріуполя Вадима Бойченка був вообще такий проєкт започаткований і реалізований. Понад сімнадцять центрів у всій країні вже відкрили свої двері і працюють для маріупольців. Тому я долучився до цієї праці і вже проробивши там понад п'ять місяців, з початку існування першого центру, сьомий центр відкрився в Кривому Розі. Ну, мене запропонували возглавити цей центр, і я вже переїхав сюди, і вже от понад сім місяців працюю в Кривому Рогу, і дуже я задоволений тим, що я знаходжусь в цьому цікавому місці.
Скажіть, будь ласка, про виникнення та роботу центру «Я Маріуполь». З якого періоду ви працюєте та яку допомогу надаєте вимушеним переселенцям з Маріуполя саме тут?
двадцять восьмого серпня відкрився сьомий центр, центр в Кривому Розі. Дуже масштабне таке приміщення. Наразі це дуже саме масштабне приміщення відносно площі сімсот шістдесят квадратних метрів, це дуже багато. Нам дуже приємно розташовувати в цьому приміщенні, дуже приємно відчувати підтримку місцевої влади, підтримку, ну, якщо казати за місто, нам надали це приміщення на пільгових умовах. Ми зробили там певний ремонт, і зараз це один із таких улюблених куточків наших маріупольців. Це сучасне світле приміщення. От, ну, от двадцять восьмого серпня ми знаходимося і працюємо в Криворіжжі.
Про допомогу скажіть, будь ласка, як, яку саме ви надаєте?
Новим криворіжцям, так сказав <laughs> Олександр Юрійович Вілкул, коли було відкриття цього центру, що сьогодні ми вітаємо наших нових криворіжців в цьому замечательному приміщенні в проєкті «Я Маріуполь» в Кривому Розі. У нас всебічна допомога. Перш за все, це та допомога, яку потребують маріупольці, виїхавши з зони бойових дій. Це психологічна допомога, це юридична допомога встановлення втрачених документів, встановлення різних документів стосовно там майна та інше. І різні консультації пов'язані там, труд-, загубили трудові книжки, треба там поновити стаж, ну і таке інше.
Окрім психологічної і юридичної, у нас є допомога рекрута, котрий робить все, щоб наші маріупольці були працевлаштовані. Тому що для нас це одне з головних, тому що треба інтегруватись, треба жити пів, повноцінним життям для того, щоб надалі можна було і планувати своє життя, і якимось чином адаптуватися, жити як повноцінні мешканці. Також у нас є медичний напрямок, ми підтримуємо наших маріупольців, надаємо певні консультації, надаємо ліки. У медичному напрямку у нас працює такі проекти, як надання, от наразі сьогодні, там, завтра ми будемо надавати безкоштовно окуляри нашим маріупольцям, надавати тоно, надаємо вже там декілька місяців по тому надаємо тонометри для виміряння тиску, ну, різні ліки, котрі потребують. Нас підтримують Красний Крест і Лікарі без кордонів, багато інших організацій, котрі працюють в медичному напрямку. Також треба сказати, що окрім класичного гуманітарної підтримки, це харчові набори, жіноча дитяча гігієна, ми надаємо різні речі, там, постільну білизну, там, тепловентилятори, ну, якщо це казати, за зимовий період. А от, ну, все робимо, всебічно підтримуємо наших маріупольців, щоб вони відчували себе комфортно, немов вдома. Ну і такий у нас потужний напрямок – це дитяча кімната, з котрою пов'язано дуже багато різних заходів, різних майстер-класів, починаючи з навчальних проєктів і закінчує розважальними культурними проєктами. Навчальні проєкти наразі ми запустили перший такий проєкт, як «Школа майбутнього першачка «Інтелектик», де ми готуємо наших юних маріупольців до першого класу. Kids Time, де діточки від трьох до п'яти років займаються з вихователями, познають мир, вивчають різні там страви, таке інше. Дуже такий цікавий проєкт будемо запускати невдовзі. Це у нас Junior Chef, де ми можемо, будемо наших юних маріупольців готувати різні страви, навчити етикету, як поводити себе, там, поводити себе за столом, там, ну, все таке цікаве, що потребує наші юні маріупольці. Ну і для літніх людей у нас працює клуб поважного віку. Ми з ними домовляємося про різні заходи, вони відвідують театри. До речі, ми перше започаткували проєкт «Файна пані», де це на кшталт конкурсу краси жіночки п'ятдесят п'ять плюс. Криворіжці теж дивились цей захід, їм дуже сподобалося, вони казали, ну, у нас такого ще не було. Тому ми і щось таке новеньке привносимо вже в місто Кривий Ріг.
Скажіть, будь ласка, наскільки для маріупольців є важливою психологічна допомога, адже знаємо, що багато з них бачили своїми очима жахіття війни?
Ну, звісно, у нас в центрі практично всі маріупольці виїхали вже, коли повномасштабне вторгнення відбулося, там за три-чотири тижні після цього. цього. І це, безумовно, потреба психологічної допомоги, вона є. Наразі з нами співпрацюють понад три громадські організації, котрі займаються цією допомогою. І наш безпосередньо психолог розробляє різноманітні арт-терапії, різноманітні заходи для того, щоб вивести Маріуполя, маріупольців з цього стану. Я хочу сказати, що це дуже дієві проекти, і ми бачимо, як маріупольці міняються. Починає з відкриття там внутрішніх своїх якихось страхів, і переживання цього, і вже адаптування в нормальну, в нормальне життя, спілкування з мешканцями Криворіжжя безпосередньо, і інтегрування в життя. Це дає певний положительний такий результат, де маріупольці вже, ну, так, так би мовити, відчувають себе, немов вони мешкали там в своєму місці, у котрих там не було якихось таких певних проблем і складнощів з пережитим.
Загалом, скільки маріупольців знайшли прихисток у Кривому Розі, і поділіться з нами, будь ласка, їхніми враженнями щодо перебування в нашому місті.
Загалом десь приблизно півтори тисячі маріупольців мешкають в Кривому Розі, зареєстровано в нашому центрі. Ну, враження, я так взагалі можу казати, що ми два місця, котрі схожі, ми два промислових міста, ментальність наших мешканців теж схожа. Ми комунікуємо безпосередньо з криворіжцями різними, ну, маю на увазі там молодь з молоддю, дорослі з дорослими, там, ті, хто задіяні в промисловому підприємстві, вони між собою комунікують, ну, в культурному форматі. Відвідуємо театри, відвідуємо певні там, творчі заходи, спілкуємося друг з другом і відчуваємо себе немов вдома. І нам дуже приємно, що для нас, маріупольців, приділяється стільки уваги, за нами спілкуються, з нами спілкуються, ну, мож, можна казати, усі криворіжці.
Дякую вам за те, що ви прийшли до нашої студії. Це була програма «десять хвилин» і я, Дар'я Юськова. Бажаю всім миру. Побачимось.